В Україні відбулися позачергові вибори до Верховної Ради. Про суттєві порушення, які могли вплинути на їх результати, наразі спостерігачі не повідомляли ні в Чернігові, ні загалом по Україні. Тож можна вважати, що вибори відбулися. Поки на дільницях рахують голоси, оприлюднені результати екзитполів. Згідно даних національного екзитполу, до парламенту проходить 7 партій. Лідирує блок Петра Порошенка з результатом 23%, Народний фронт – 21,3%, Самопоміч – 13,2%. Вперше до Верховної Ради не потрапили комуністи. Неочікуваний результат у опозиційного блоку – майже 6,5%. За попереднім розподілом мандатів з кандидатів-списочників від Чернігівщини проходять Анна Романова та Олег Купрієнко. Якщо дані не зміняться, до парламенту може потрапити і Василь Амельченко. Не потрапляють у Верховну Раду Валерій Дубіль, Олександр Мельник та Юрій Тарасовець. Попередні результати по мажоритарним округам Чернігівщини мають оприлюднити 27 жовтня. Наразі, за попередніми даними, котрі телеканал «Дитинець» отримав в штабах кандидатів, в чернігівських округах лідирують висуванці блоку Петра Порошенка Валерій Куліч та Владислав Атрошенко. З більш детальними результатами виборів ми інформуватимемо глядачів вже завтра.